Премудрість, прості, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
І духові твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час, як Ісус виходив, слідом за ним пішли два сліпці і кричачи: «Помилуй нас, Сину Давидів». І коли він увійшов до хати, сліпці приступили до нього, і він спитав їх: «Чи віруєте, що я можу це зробити?» «Так, Господи», вони йому кажуть. Тоді він доторкнувся до їхніх очей, кажучи: «Нехай вам станеться за вашою вірою». І відкрилися їхні очі. Ісус суворо наказав їм: «Глядіть, щоб ніхто не знав про це». Та вони, вийшовши, розголосили про нього чутку по всій країні. І як вони виходили, привели до нього німого, що був біснуватий. І коли він вигнав біса, німий почав говорити, і люди дивувалися, кажучи: «Ніколи чогось такого не бачено в Ізраїлі». Фарисеї ж говорили: «Він виганяє бісів князем бісівським». А Ісус обходив всі міста і села, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангеліє Царства і вигоюючи всяку хворобу і недугу.
Слава Тобі, Господи.
Христос посеред нас.